Всім бажаю здоров'я. Е, Сьогодні мав змогу е, бути присутнім в селі Мархалівка, де сьогодні в день жалоби відкрили ен ве ем ка Національне військове меморіальне кладовище. Е, За словами мешканців е, села Мархалівка, е, є рішення Верховного суду про те, що ця земля була виділена незаконно. Незаконно чому? Тому що е, ліс, а я нагадаю, кладовище відбудоване в лісі, в лісі е, села Мархалівки, між селом Мархалівка і Гатне. Е, що ліс цей виділений незаконно. Е, документально вони зробили, що цей ліс відноситься до кущів. Це не, не, не ліс, а, а просто кущі. І є ліш-, рішення Верховного суду. Я не знаю, чому сьогодні відбулося відкриття. Ну, не, напевно, тому що вже всі кошти потрачені, роботи зроблені, основні. Там залишилось буквально їм було трішечки. Тому вони вирішили не виконувати, не виконувати рішення суду. І сьогодні на відкриття приїхав пр-, президент України, приїхав пан Стефанчук, Шмигаль, ще хтось був, я не чесно не пам'ятаю. Ну, багато сьогодні приїхало відомих нами в Україні людей, зокрема президент. А місцеві мешканці, які с-, стояли біля в'їзду в меморіал, не змогли потрапити туди. Чому? Тому що нагнали поліцейських скільки, що я скільки ніколи не бачив. От чесно. І хто, хто наважувався піти іншими шляхами, попасти на цей меморіал, їх просто пакували в автозаки. Зокрема, це, е, Кібернетик Олексій Іванович. Ви можете знайти його сторінку в Тіктоці Кібернетик. Це людина вже, якій далеко за шістдесят, і його автозак так само. І сьогодні відбулося відкриття цього ен ве ем ка. Сьогодні були перші поховання. А поховання ці відбуваються на території, е, меморіалу, де дуже близько вода. Якщо копнути буквально